Доброго часу, друзі. Значить, у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, сьогодні таке буде відео про два ремонтантні сорта, які ми придбали осінню, пізньої осені. Ось так вони крепко розвиваються. Ну, це перше їхнє плодоношення Сан-Андреас і Мурано. Перші цвітоноси ми, звичайно, обривали і вже дали ним плодоносити. Дещо за нею специфічний догляд, не зовсім зрозуміли ми ще, як воно має виглядати. Ось на тій грядочці ще доживає Сирія, буде висаджена нова, з дечого береться ще розсада. Значить, ну, безпосередньо, що себе представляє Мурано. Мурано, от ягода, так виглядає, такий вигляд має ягода. Досить багато ще ягоди, ще цвітоносів, ще цвіте в процесі цвітіння, деяка наливається, от, деяка червоніє. Ну, близько десяти днів ми її вже потрошки підбираємо, якась розсада робиться. Отака розсада, до речі, вже теж цвіте і, і от, з плодоніжками треба пообривати цей плід з розсади. Ну, взагалі, все було б нормально. Тут проблема є на цій діляночці з тріпсом. Ну, так от поражує, значить, полуницю. Ну, як вибираю, знайти легко, на камеру знайти тяжко. Хоча вроді й полуниці є багато. От така от полуниця, вона вже не почервоніє, буде тверда, поражена, значить, цією мухою чи жуком. Така от полуниця здорова. Ну, значить, на поки що ми повністю задоволені цими двома сортами. Бачимо, які шалені загрузки. От скільки ще плоду має бути. Куди не глянь, там плодоніжки досить хороше порозросталося, щось червоніє. Ну і ягода смачна. Ось така ягода, яку, значить, пошкодила ця комаха. Тобто кондиції в неї вже не буде. Ну і ось для порівняння ягода така кондиційна, вона має бути блискуча, вона буде м'яка і солодка. Ну і там бачимо, значить, сорт Сан-Андреас. Ну, виглядає подібним чином. Я не впевнений на сто відсотків, що це самі ті сорти. Вуса, значить, порозбираємо і будемо відсаджувати, можливо, будемо розсаджувати, щоб було більше. Але на зараз результат ось такий. Тобто є червона ягода, і вона буде аж до морозів. Все, як пише книжка. Ось така от ягодка. Ну, от такі от наші, значить, проміжуточні, проміжуточні спостереження за цими сортами. На цьому, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.